Я вітаю глядачів Суспільного. Мене звати Володимир Пилипенко, і сьогодні ми у Батурині. У ці дні ми відзначаємо чотириста років Батуринської фортеці, саме цієї. Батуринська фортеця – це унікальний приклад співпраці археологів, будівельників, реставраторів, архітекторів і держави. І все, що найцікавіше є про цю фортецю, нам розкаже Юрій Ситий, людина, яка знає історію Батурина по сантиметру. Вітаю, пане Юрію. Юрій Ситий – це людина, яка досліджує Батурин уже не один рік і знає найцікавіші історії, пов'язані з цим об'єктом. Зараз Батурин і цитадель Батуринської фортеці – це, мабуть, один із найбільш впізнаваних об'єктів в області. Але я, будучи студентом, брав участь у розкопках тут, і я пам'ятаю, що тут були хащі. Як взагалі все починалося?
У дев'яносто третьому році був утворений історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». У дев'яносто п'ятому році приїхала перша археологічна експедиція в Батурин.
В Батурин.
І одним із завдань, яке стояло перед нами, це дослідження укріплень фортеці. У дев'яносто сьомому році перед нами постало завдання вирішити час виникнення фортеці.
А ви розуміли, що вона десь, десь отут?
Ну, були невеликі залишки валу і западина рову. Зараз він виглядає так, а тоді була невелика така заглиблена і ще навіть і невеликий ставок на місці рову. У дев'яносто сьомому році ми зробили перший розріз укріплень цитаделі і знайшли дерев'яні конструкції, впущені в ґрунт. Потім були роботи дві тисячі шостого року з лівого боку від входу до цитаделі. У дві тисячі восьмому році ми досліджували рів.
Цей.
Да, він був заповнений глиною з прошарками горілого, горілої деревини, а на схилах ми знайшли ось ці дерев'яні конструкції, які на сьогодні поновлені.
Ну, оце було зрозуміло, що така конструкція була, клиноподібна.
Перша дерев'яна конструкція була, з'явилася за польського часу.
І це відповідає чотирьом століттям історії, якраз початок сімнадцятого століття.
Нам вдалося знайти залишки деревини від першого польського валу і стовпи від воріт на цитадель. Два роки досліджень валу і один рік дослідження рову дозволили зробити графічну реконструкцію укріплень, і відбулася відбудова.
От ви говорите, два роки досліджень того, рік дослідження того. Наскільки це багато для археологічних досліджень?
У дві тисячі восьмому році роботи тривали більш двох з половиною місяців. Тут була величезна кількість студентів, які копали у цей рів і викидували глину знизу до верху. Інколи вона прилипала так, що викидували разом з лопатою.
А вона, тобто вона ще залишалася сирою?
Аби не було сирої глини, так не залишилось би тих дерев'яних конструкцій.
Тобто на дві тисячі шостий-дві тисячі сьомий рік ви вже чітко розуміли контури, де стояла цитадель, Розуміли оборонний рів. Як виникла ідея відбудови от цього всього? Це ж, це ж шалена робота.
Коли ми зробили графічну реконструкцію укріплень, потім цю графічну реконструкцію показали президенту Ющенку, і він спитав, а чи можемо відбудувати? Всі сказали, можемо. <laughs> Коли справа дійшла до робіт, виявилося, що цей об'єм глини у цьому рові – це щось таке неймовірне.
Президент проінспектував хід робіт і поставив чітке завдання – закінчити до жовтня наступного року.
Переконаний, що все, що задумано було по площадці Батуринській, буде виконане до дня вшанування цієї великої трагедії.
Ющенко згадав, що три роки тому було багато скептиків відбудови Батурина, але тепер роботи завершуються. Дорогу до містечка майже реконструювали. В перспективі буде відновлено Батуринську фортецю.
Копали півтора місяця тільки цей рів і поступово розкопами від того краю зміщалися до східної, східної частини рову.
А як взагалі вдалося дістатися до президента? Бо не кожен президент слідкує за археологічними роботами.
Віктор Андрійович заїжджав у Батурин ще до початку археологічних робіт. Він їхав на батьківщину і завжди не минав Батурина. А коли тут розпочалися роботи, то він заїжджав і дивився на результати наших робіт, був щиро зацікавлений у піднять... у відродженні Батурина, і тому вийшла така співпраця між державними органами і співробітниками заповідника і археологічної експедиції.
І ніякої пам'яті. Ніякої пам'яті. Навіть розуміючи про те, що це, знаєте, один із останніх островків, де так високо піднімався український суверенітет, де він попав на порядок дня політичний, нічого немає. Отак я запам'ятав його відвідуваний в перші, можливо, десять-п'ятнадцять років.
Цитадель – це ось оце, це саме-саме центр оборони. А фортеця – це така фортифікаційна конструкція, яка захоплювала частину міста.
Розміром шістсот на чотириста п'ятдесят метрів. Цитадель невелика за площею один і три десятих гектара, ну сто на сто тридцять. А навколо неї ще були стіни фортеці, які охоплювали центр міста.
А ще далі було місто. А ще далі було передмістя, місто, але яке не захищене.
А, а за стінами фортеці вже були передмістя. Містом вважалося цитадель і фортеця.
чотириста років фортеці. Ми цю дату виводимо із найстарішого документа, в якому згадується Батуринська фортеця.
Працюючи над темою саме Батуринської фортеці, ми зверталися до різних архівних установ, і в одному з закордонних архівів, це у Варшаві, був виявлений оригінальний документ, саме виданий за указом Сигізмунда третього, польського короля, Янові Загорському, згідно яким Батурин і землі навколишні на чотирнадцять з половиною років почали саме належати ось цьому а, поляку.
З цього документу ми відраховуємо чотириста років цитаделі.
Так, власне, нині документ він знаходиться на перекладі на українську мову, ну і в подальшому буде введений в науковий архів.
От написано, що городище Батурин з усіма до нього належачими ґрунтами і пустками в князівстві Чернігівському відданий на чотирнадцять років.
Значить, найпростіше відновлювати укріплення на старих укріпленнях. Це вимагає менше, менше людей, менше коштів і менше ресурсів.
Робота.
І коли поляки після Деулінського перемир'я отримали ці землі, то перше, що питання, яке у них постало, треба було контролювати перетин річки Сейм. Геологічна ситуація в районі Батурина та складається таким чином, що саме напроти фортеці був мілкий брід на ту сторону річки, і тому з цього боку на старих давньоруських укріплень возводиться цитадель, а з протилежного боку для існування переправи зводиться село Матіївка, від, яке отримало свою назву від Матвія Стахурського, який ці перші укріплення тут зводив.
Тобто укріплення Батурина сімнадцятого століття стоять на якихось давніх укріпленнях. І ще давньоруських.
Природні особливості цієї ділянки нижнього, нижньої течії річки Сейм сприяли тому, що кілька, у кілька епох було збудовані різні укріплення. Перші укріплення на цитаделі були ще у ранньозалізному віку, так звана юхнівська культура.
А ранній залізний вік – це початок першого тисячоліття до нашої ери. Це майже три тисячі років тому.
Три тисячі років тому ми знайшли залишки валу і сліди рову юхнівської епохи.
Я думаю, що за багато років розкопок тут назбиралося багато цікавих історій, але що запам'яталося найбільше?
Кожного року, починаючи з дев'яносто п'ятого і по дві тисячі восьмий, досліджували різні об'єкти.
Тобто це тринадцять років робіт дуже активних.
Палац досліджували, цвинтар церкви, шукали скарбницю, шукали забудову, досліджували укріплення. Ось на місці палацу на другий рік була виявлена така цегляна конструкція під палацем. Як потім з'ясувалося, цеглою заклали старий колодязь, тому що до палацу прибудовували частину будинку. Адміністрація у гетьмана збільшувалась, і місця у гетьманському будинку вже стало замало. І тому прибудували східну частину, велику залу для прийомів. Але ця зала потрапила на колодязь. І тому, щоб будинок не провалився в колодязь, його заложили цеглою. І з цією цеглою пов'язана дуже цікава історія.
Уже е, після погрому Батурина один казак у шинку розповів, що він бачив, як замуровували скарби Мазепи. Під час будівництва, коли закладали цю цеглу на колодязь, щоб не провалювалася земля, він подумав, що Мазепа замуровує скарби.
Ага, тобто він так вирішив.
Він вирішив і з п'яних своїх очей розповів про це у шинку. Хтось почув, донесли, значить, прийшла, була прислана військова команда, яка у руїнах місця, де стояв гетьманський палац, шукала те місто, де було закопане. Але е, залишків будинку було стільки, що вони шукали-шукали, а нічого не знайшли. І ота пробка е, цегляна нами була вже знайдена у процесі археологічних досліджень.
А де скарби? Не було.
Мазепа повернувся з Карлом дванадцятим у вже згорівши Батурин, і якщо він йшов далі з військом, то, відповідно, навіть якщо щось було сховане у Батурині, то він з собою забрав, бо тут уже залишалася пустка.
Ну, то він забрав би з собою.
Люди ці несли цю цілу скриню, а де вони їх діли, десь закопали в тому районі, а там показували над Сеймом, що все горіло, і він десь їх у цьому районі закопав. І от тепер шукають люди, нічого не можуть знайти.
А от зараз тут, ну так, не густо із забудовою. Я розумію, що це все реконструйовано, відновлено. Як воно виглядало в часи Мазепи?
Забудови було більше, безперечно. Був будинок священника. Ми коли біля церкви копали, то там були такі невеликі споруди, котловани від е, наземних будинків. І один із них, я вважаю, що був будинком священника. А поряд ми знайшли поховання священника, отака велика могила з дерев'яної конструкції, як дерев'яний склеп, і з пограбованим похованням, від якого залиш... нам вдалося знайти тільки срібний хрест.
Це природна тераса.
Це природна тераса і складена із дуже твердих глин, які не розмив ще отей льодовик, останній льодовик. Це у нас рівчак, з якого потім починається рів фортеці. А он на горизонті помітна глина у верхній частині – це залишки валу фортеці. Тільки на цитаделі довжина рову сто тридцять метрів, а на фортеці це вимірюється вже у кілометр.
Добре, а якщо ми це все порівняємо із відомими фортецями початку сімнадцятого століття, наскільки Батурин на той момент був великим, наскільки цитадель була велика?
Цитадель не дуже велика, бо вона визначалася давньоруським розміром укріп... старого укріплення. А фортеця, яка прибудовувалася до цитаделі, вона для польського часу таки, досить стандартних таких розмірів шістсот на чотириста п'ятдесят метрів, двадцять чотири гектари укріпленої площі.
У селище, яким особисто опікується, президент прилетів гелікоптером. Разом із дружиною взяв участь в освяченні храму і подякував українській діаспорі. Церкву звели її коштом.
Юрію, а церква тут була? Ви її знаходили? Чи це просто придумали?
Дерев'яну конструкцію наземну археологія практично дуже рідко фіксує. Ми знайшли цвинтар, який вказує, що церква була саме на цьому місці. Дослідили велику кількість поховань сімнадцятого століття і початку вісімнадцятого століття, верхній горизонт, немовлята, які загинули у тисяча сімсот восьмому році.
Тобто автоматично поховання початку вісімнадцятого століття ми асоціюємо із Батуринським погромом.
Так. Там близько ста дітей було поховано на рівні, який маркує пожежа тисяча сімсот восьмого року.
Ну і, очевидно, сто дітей в один момент не помирають.
Справа в тім, що коли йшли бойові дії на території фортеці, дітей, немовлят, відправили у цитадель як у саме безпечне місце. А коли місто загорілося, то діти загинули від пожежі, від вогню, від диму. Кілька дорослих, які їх доглядали, цих дітей, і саме діти. І вони були поховані на верхньому горизонті, який маркує кінець кладовища тисяча сімсот восьмого року. Коли планувалася побудова церкви, то було вирішено, що буде під церквою зроблена крипта для останків людей, які ми знаходимо по Батурину, і які відносяться до тисяча сімсот восьмого року. Розкопали ми котлован, будівельники вже почали заливати плиту під крипту, і пішов великий дощ. Бетонна плита провалилася і відкрився підземний хід, який вів із цитаделі у бік річки Сейм.
Зараз ми вам покажемо унікальну експозицію. Заходьте. Це військово-польова кузня початку вісімнадцятого століття. Саме такими кузнями користувалися в військах різних держав в давній час. Конкретно ця зроблена за описами зі шведського війська, але я навіть не сумніваюся, що подібні були і в українському козацькому війську, і в інших. Подивіться, тут є все, що потрібно для роботи коваля. Є горн, і я наголошую на тому, що це діючий горн, це діюча кузня. Є горн, є міха, які дозволяють нагнітати повітря, повітря для того, щоб піднімати температуру вогнища. І є весь необхідний інструмент для роботи. Все працює, все робоче. Цю башту видно здалеку. Вона має якусь назву?
Згідно документа тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року на цитаделі було три глухих башти і одна проїзна.
Тобто оце проїзна.
Оце, оце ми якраз зайшли у проїзну башту.
А вона стоїть там, де вона і була?
Роботами дев'яносто сьомого року було досліджено східну частину башти. Там були дерев'яні зруби, запущені в ґрунт. Цікаво, що інша конструкція укріплень була по-іншому збудована. Чому ви в одному місці були зруби, а заглиблені, а у іншому не були заглиблені? Тому що тут був ще той старий Юхнівський рів, через який волога з площадки цитаделі потрапляла в рів. І башта була збудована якраз у тому місці, звідки, яким вода протікала у рів.
Ха, тобто вона не лише пропускала відвідувачів, ті, хто заходили в цитадель, а й виводила воду.
А вона ще, вона ще й скидувала воду, бо площадка була нахилена у бік укріплень, і вода приходила до укріплень і стояла, заважала користуватися площадкою.
Юрію, а ця реконструкція цитаделі, ця стіна, наскільки вона оригінальна, наскільки вона автентична?
Значить, у розкопах були залишки дерев'яних конструкцій у вигляді отаких дерев'яних зрубів. Так що це
Тобто, за археологічними даними, ми уявляємо, як ці колоди єднались між собою, додавалися.
якого були розміру, яким чином були складені одна поряд з іншою.
Тобто це максимально можливо в наш час, виходячи з наших знань, копія фортеці початку вісімнадцятого століття.
Реконструкція.
Реконструкція.